Рада усіх бачити на моєму каналі, я в магазині Sinsay. Сьогодні подивимося, які новинки та акції. Дякую усім за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Приємного перегляду! Така декоративна куля з наповненням, ціна 79 гривень. Подаруночок, стрічка бордова або зелена, ціна зі знижкою 79. Ялинкові прикраси 8 штук 69. Наволочка на подушку 45 на 45 99. Смарагдова велюрова розшита бісером. Ціна зі знижкою 169, 45 на 45. Такий варіант 79, 45 на 45 см. Підсвічник без цінника також був по акції. Новинка ось така біла ваза фігурна 189. Підсвічник ялинка 59, аромалампа 99. Ніжно-блакитний столик металевий 599. Поличка кругла металева 459. Постільна білизна 699, 100% котон. Розмір 160 на 2, 659, котон 60%. 349 котонова. Плед 150 на 2, 799. Є ще такий м'який ніжно-рожевий 899, такий самий розмір. Наволочка на подушку. Дуже гарно виглядає. 269 розшита квітами, 45 на 45. Ще ось такий варіант весняної за 149, також 45 на 45. Така м'якенька, як велюрова, з квітами 149. Занавіска для ванної кімнати 269, 180 на 2. Штора 999, 140 на 2,60. Така квіткова 349, ціна зі знижкою.
В рожевих тонах ціна повна 499, розмір такий самий. Килимок придверний 340, 40 на 60. Є ще такий варіант у вигляді котика 340, 40 на 60 см. Килимок шкіра зебри. Ось так виглядає, м'якенький на дотик. 599, 60 на 90. І є такий варіант світло-персиковий з довгим ворсом 55 на 85, 340 гривень. 599, 60 на 90. Тарілки обідні з бортиками, з золотою окантовкою, є біла та чорна по 169. Такі мисочки глибші по 219. І салатники у двох кольорах 169. Склянка висока сіра, упаковка 4 штуки, ціна зі знижкою 129. Маленькі чашки скляні по 169, дуже легенькі. Такі привезли по 219, також 4 штуки упаковка. Келихи скляні для вина, упаковка 340. Велике блюдо 240 гривень. Набір двох келихів 169. Такий варіант із золотистою окантовкою 119. Чашка зелена скляна 69. Салатник 99. Маслянка прозора 219. Бокси пластикові 59, 3 штуки. Підставка плетена під гаряче 189. Миска декоративна дерев'яна, листок 169. Листочок скляний 169, зелене скло. І є ось такого кольору за 99. Банка для сипучих 69. Більшого розміру для спагетті ціна 129. Дошка для нарізання з підносом пластиковим 189. Така маленька 79. Таця декоративна 389. Таця сервірувальна 240. Три скляні чаші на дерев'яній підставці. Для солі та перцю набір 79 чорний і білий 119.
Такий варіант 240, песики 119, Санта 119 також. Млин для спецій 119, пляшка для оцту 99, дошка скляна 149, вішалка металева на 3 гачки 219, дозатор з губкою, білий керамічний 340, такі є пластикові по 340, білі та чорні подвійні, і ззаді ще відділення для губки. Такий варіант з губкою, ціна така ж сама. Корзина металева для паперового сміття 99, чорного кольору 169. Скарбничка дитяча білий ведмідь 149. Тарілка дитяча тачки 99, чашка 129. Чашка котик 169. Є ще котик з подвійними стінками. Ось такий. Ціна 189. Ведмедики з подвійними стінками 219. Чохол для телефону 79 новорічний. Грінч для айфону 15, ціна зі знижкою 99. Тримач кабеля сердечко 79, чохол для навушників 119. Підставка пластикова для канцелярії 129. Сумка для ноутбуку 169. Сумка прозора для зберігання 22 на 77 см. Ціна зі знижкою 69. Календар 99. Ручки дерев'яні 2 штуки для меблів 19. Підставка під гаряче 169. Такі залишились новорічні 2 штуки 69. Тут також 2 штуки в наборі різного кольору по 119 гривень за пару. Підставки ялиночка та зірки 4 штуки для столових приборів 59. Килимок у шуфляду 119, 45 на 150. Коробка пластикова 219 для серветок. Є ось така дитяча дерев'яна 219. Підставка під гаряче 39, наклейки 69. Такий великий м'який тапок, грілка для ніг 459, подушка 129, кошеня 169, поличка декоративна 599.
Подушка Майнкрафт з двох сторін малюнки 269. Коробка для зберігання 169. Дитяча корзина Мікі Маус. Ціна зі знижкою 269. Ведмедик плетена, така ж сама ціна. Картонні дитячі коробки для зберігання 149 та 99. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Sinsay. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дуже дякую усім за перегляд.